Перелічую штуки, які краще зробити до 20 років. Потім мені подякуєте. Вивчити, сука, англійською. Як би ви не думали, що у вас є все життя попереду, 20 років – це коли вже потрібно цією англійською користуватися і знати її хоча б на рівні B1, а не вчити її. Звичайно ж, ніколи не пізно, але повірте, ви скажете собі і мені дякую, якщо почнете це робити якомога раніше. Я ще в своєму житті ні разу не зустрічала людину, яка б сказала: "Блін, мені англійська мова взагалі не знадобилася", але сотні разів бачила людей такі: "Блядь, чому я не зробив цього раніше?" Школа англійської тут могла бути ваша реклама. Наступне – це здати на права. Навіть якщо ви не збираєтеся водити прямо зараз, повірте, по-перше, в нас зараз права видають на 2 роки, а потім, якщо ви 2 роки не робили ніяких штрафів, не порушували правила ПДР, то тоді вам вже дають постійні права на 30 років. А це чудова можливість ці 2 роки взагалі не водити і отримати потім вже постійні права. І повірте, що з кожним роком вчити нову інформацію стає складніше і складніше, а часу на це менше. Сюрприз, сюрприз, але заводити друзів та коханих людей також краще до 20 років. Так, це моя персональна думка, я маю на неї право. Тому що з життєвим досвідом, який ви накопичуєте, та подіями, все складніше знайти собі людину, яка б мало того, що підходила під ваші якісь фінтіфлюшки в голові, так ще й була адекватною. Звичайно, в ідеальному світі потрібно рости і прагнути до найкращого, і люди поруч з вами мають робити те саме, але ми знаємо всі, що хтось виростає, а хтось ні. Тому з людьми доводиться розставатися. Але просто в щільному дорослому графіку їх складніше впхнути і зустрітися з ними, чи навіть поговорити по телефону.